Першочергово дуже хочу почути вашу думку з приводу інформації, яка буквально 10 хвилин тому з'явилася в інформаційному просторі, про те, що її сказав представник президента у Раді Веніславський, про те, що вручення повісток будуть планувати через електронну пошту та рекомендованим листом. Це прописується в новому законопроекті про мобілізацію. За його словами, сповіщення про надходження рекомендованого листа надходять на пошту, аж сам лист з повісткою мають видати людині особисто в руки відповідним представники поштових служб. Є певні дискусії вже в соцмережах, але також цікавить і ваша думка з цього приводу.
Ну, саме по собі те, що ви сказали, це взагалі ще ні про що. Це про технічні аспекти. Наскільки я розумію, готується великий законопроект і навряд чи він про пошту. От в нас є величезний пробіл у законодавстві, який полягає в тому, що в нас досі майже другий рік великої війни, майже 2 роки Великої війни, і в нас досі не криміналізовано ухилення від військового обліку і, власне, від отримання повісток. На сьогоднішній день, якщо тебе вже призвали, ти вже солдат ЗСУ, навіть якщо тебе годину як призвали, навіть тобі ще навіть не видали форму, ти стоїш в цивільному, але тебе вже призвали. З цього моменту, якщо ти тікаєш, ти вже є дезертиром, це кримінальний злочин від 5 років і вище. Але якщо ти просто не стоїш на обліку у військкоматі, якщо ти ігноруєш всі повістки, які тобі приходять, якщо ти просто навіть посилаєш на всі заставки воєнкома з повістками, це адміністративне правопорушення, штраф 1400 гривень, тобто десь як за перевищення швидкості. І, на мою думку, в першу чергу треба вирішити саме це питання. От ухилення від військового обліку та отримання повісток слід прирівняти до дезертирства, також зробити саме кримінальним злочином. І тоді ситуація реально зміниться. А при тому вже далі виникають суто технічні аспекти, як краще людям ті повістки доставляти. Бо від того, що вони зараз почнуть доставлятися електронкою або оцею заказною поштою, ставлення до цих повісток не зміниться.